Також може виникне конфлікт різних очікувань від шлюбу. Такий дослідник, як Кратофіл, описує наступні варіанти очікувань партнерів. Якщо вони співпадають очікування, то тут проблем нема. Ми про всі позитивні моменти якби тут фактично не проговорюємо. Окремо чому? Тому що позитивні вони є позитивні, що про них говорити, з ними до психолога не ходять і ситуація вирішується якби полюбовно. А от якщо очікування не співпадають в даному випадку, то тоді може виникнути знову таке нерозуміння і конфліктна ситуація. Приклад очікування рівноправності. Один партнер приходить із сформованим, от за Берном ми говорили, аспектом того, що я доросла людина, відповідальна за себе, і він очікує такої ж рівноправності поведінці, взаємодії від партнера. А партнер, наприклад, приходить з авторитарної сім'ї, і відповідним чином він несе в собі транспозицію, як назвав би це Берн, батько. Він такий поучаючий, він хоче все якби командувати, розказувати, як робити і так далі. Тоді партнер з позиції рівноправності дорослої людини просто цього не розуміє, не приймає.
А, чому? Тому що вже в неї нема ресурсів, в неї нема ресурсів спілкуватися, в неї нема ресурсів підтримувати ці контакти. Це все для людини виснажливо, і вона починає функціонувати от на цьому автоматі, да, виживати, скажімо так. І остання п'ята стадія, ну це така, я ж кажу, вже така нібито така е, катастрофа, скажімо так, гостра така форма емоційного синдрому вигорання, тому що це вже призводить до того, що це вигорання, воно вбудовується в життя загалом і потім призводить відповідно до депресії. Тому і найцікавіше це те, що найчастіше люди, вони не відслідковують свій стан. А, і це призводить до того, що вони потрапляють, скажімо так, от в кінець цього процесу.
Зверніть увагу, що задатки і темперамент відносяться до поняття індивід, як властивості індивіда, а здібності, да, відносяться до поняття суб'єкта діяльності. Задатки є природньою передумовою розвитку здібностей, і на основі одних і тих же задатків, да, можуть формуватися різні здібності. Давайте візьмемо листочок і спробуємо дати відповідь на такі дев'ять питань. Ви будете відповідати так, згодна, згоден, або ні, не згодна, не згоден.
Ще одним моментом важливим є тоді, коли партнери приходять уже як подружжя в компанію.
І треба навчитися розподіляти увагу між партнером та своїми друзями, особливо якщо ти приходиш в компанію своїх власних, а не спільних друзів із партнером, і партнер там їх немає або ще не знайомий з ними і так далі. Друге, це також необхідно дотримуватися певної конфіденційності, тобто не розголошення внутрісімейної інформації. Іноді один із подружжя може скаржитися, що в компанії партнер не приділяє йому достатньої уваги, або ж критикує, або ж розповідає присутнім подробиці сімейного життя, які інший партнер вважає інтимними подробицями.
Важливо розуміти, що таких способів є дуже багато. І для кожного з нас у тій чи іншій ситуації різні способи завершити цей цикл стрес-реакція, вони будуть а, не одними й тими самими. А, і, і а, тому дуже важливо для себе написати, та, скажімо так, перелік, просто його усвідомити. І як тільки ви його усвідомите, цей перелік цих способів, ви одразу а, будете, скажімо так, ем, звертатися, та, тобто до цих різноманітних способів. Та, тобто тут все ж таки, а, я завжди кажу і повертаюся, і з, з емоціями ж так одна й та сама річ працює. Головне – це усвідомлення. Як тільки ви усвідомлюєте а, той саме джерело цього стресу, як тільки ви усвідомлюєте так, способи, якими ви можете, скажімо так, здолати, та, тобто завершити цей цикл стрес, реакція, все. Тобто ви вже, я б сказала, ну, контролюєте а, цю ситуацію.